А то не модне, а то таке, а то сяке. Ой. Ну. А тих сумок Оксаниних, що ти капець, я відкрила свою прихожу, то вони повилітали сьогодні. Але я ще, як вона оце буде вдома, то скажу, ти мені, які вони треба, то треба, а які не треба, давай на їх котел шурну і хай згорять. Бо нащо вони, людину, нащо вони там зложені на кучі? Ти ж все одно з ними не ходиш. Ти рюкзака на плечі начепила і помандрувала. А нащо ті сумки, поняття не маю. Нащо ті сумки? І то ж біла така, людино, біла велика сумка. Ще якась чорна велика з коричневим велика. Ще якась квадратна маленька. Ще якась довга на ланцюгу ще із цепочкою, що чіпляти. Ну, людину, ну яке хоч, сьогодні відкрила, не я відкрила, а Колька рукавиці шукав. Людина, вони всі повилітали. Всі повилітали. Це капець, це капець, кажу, нащо їх не потрібне, згорать. Згорать і все. Бо нащо воно? Нащо воно зберігати, всю ерунду? Не кажи, одна на роботу, одна вгору. І все, на роботу, щоб влазило все туди, в одну. Не кажи, і до, да, і до туфлів, і до сапожок, і до штанів.
І що?
Дозволяє вже що, а потім кричить. Кажу: "Наташа, ти сама дозволяєш".
Ага.
Нащо її ще в стільки років нігті? Нащо ж ті нігті? Ще в селі, в школі ті нігті. Нащо?
Тут і ти.
Нащо, людина, ті смартфони? Нащо? Але сама вчить, а потім психує. Кажу: "Не психуй, не психуй. Навчили, то тепер майте". І все, то таке треба, то таке треба, то штани широкі, то штани вузькі, то лосіни, то всяке якісь прибамбаси. Нащо воно? І то, Боже, то цього забила, бо це йде, і та матня висить в тих штанах.
Процесуально, ну, що це нам дає?
Ну, ця підозра нам надає можливість заочно притягнути до кримінальної відповідальності воєнного злочинця, незалежності від того, чи знаходиться він на окупованій території, де він там переховується, або на території Російської Федерації. Також, наприклад, якщо підозрюваний, обвинувачений або засуджений надумає колись виїхати з території.
Дивись, ось там смітник, це мусор. За те, що я говорю, і ти не хочеш приймати, це сугубо твої проблеми. Я зараз звідси встану і піду, і в мене життя продовжиться, в мене все добре. А тобі з цим.
Продовжились вірші. І тут ти сміття, закрий рот, ти там як з твого роту виригали там чи щось. Ну це не то, що поетеса, це я навіть не знаю, хто так може балакати.
Я можу інколи не підбирати слова до людей, які недостойні того, аби я їх підбирала, розумієш? Коли я пишу свої вірші, я знаходжуся не в таких умовах і не з такими людьми, як я знаходилася за цим столом.
У мене було просто такий ерор в голові.
Сідай, ну, сідай, ну.
Сім'ї нема, дитина
Давай, ну, лягай, ну. Я тебе вкрию. Денис, залізь під ковдру і вкрийся. А сведра одного скинь, лягай сюди.
Я теж, я би вже Цю драму закінчити.
Іди до бабці сюди ближче. Скидай одного сведра.
Тут уже просто обстановка.
Оцього сведра скинь. А той хай буде.
Щасливої дороги. Дякую, тобі теж.
Все, давай.
Вона настільки створювала із себе святу, милу і прекрасну Але насправді в неї стільки агресії, злості і нещирості.
Всьо, Хай буде, потім скинемо носки. І сведра. Хай буде, вкрийся.
Це була жахлива атмосфера. Ми просто не витримали, встали і пішли.
Я їхня найсильніша конкурентка для кожної з них, а вони для мене.
Враховуючи те, які вірші ви пишете.
Дякую.
І ще один момент, на який хочу звернути вашу увагу. Ця історія з вікном, якась вона така дивна. Ви як собі пояснюєте, чому це відбулося?
Я чесно вам скажу, досі у мене нема конкретної відповіді в тому, що чому він це зробив. Я питала його тисячу разів. Можливо, це спричинило якісь його такі внутрішні переживання із-за того, бо перед тим за декілька місяців.
Все закінчилося тим, що я попала в реанімацію.
Так, ну то я відро взяв.
Sometimes I feel low, like I'm
Ну скажіть мені, я все правильно розумію? Тобто людина, яка в 24-му році прийде в ТЦК сама, без повістки, може підписати контракт на один рік. То після проходження цього контракту має повне право звільнитися зі служби, вірно? А людина, яка прийшла в ТЦК в 23-му році чи в 22-му році, не має права ні на що. Це як так? Це мені просто це в голові не вкладається. Таке враження, що або я тупий, або лижі не їдуть. Це просто діч якась шалена. Ну скажіть мені, я все правильно розумію?
Ми все записували, щоб надіслати на шоу. Ось, беріть. Коли Продюсери це побачать, одразу вас оберуть.
Справді? Дякую, Карле. Час для суперобіймів!
Тобі кінець, Ель Фальконе.
А й міс Плумас, якби ж мене врятував мій помічник. Чи варто сказати помічники?
Пан Делаїда вже поруч.
І Трубач! Я теж на місці!
Вам боковий по справедливості. Ваші герої такі класні!
Дякую, Карле.
Це ж Ель Політо!
Я розберуся, Ла Кобра. Скуштуйте мої лапи шаху.
Грасіас, мій лихий помічнику.
Ель Політо потрапив у шоу! Ха-ха! Вдалося!
Не злися, що його зробили поганцем.
Я так і планував.
Ходіть, групові обійми!
Справедливості несуть мене у височінь! Ха-ха! Аделаїдо, ти що, теж береш участь?
Чому й ні? Мене звати Панда Лаїда. Маю силу панди та три круті пандацювальні рухи.
Але ти ж не дивилася Ельфалькона.
Це так, бо там немає жодної сильної персонажки, тому я й беру участь. Я б'ю поганців своїми бамбуковими нунчаками. Бачиш, бабуя! А в тебе є круті гаджети?
Так, а вже ж, але вони надтаємні. Я зберігаю їх у своєму гнізді самотності, і вони точно крутіші за нунчаки. З ними і дурень впорається, бачиш? Ось! Дивіться, як я, Ель Політо, запущу лапу, щоб втамувати голод. Ха-ха!
А? Ей, а хто заплатить? О, дякую.
Ель